Вітаю! Я Галина Пилипенко, керівниця напрямку податкового консалтингу та комплаєнсу Legal House. Сьогодні ми будемо говорити про добровільне спеціальне декларування, або, як його ще називають, податкову амністію, яка стартувала в Україні з 1 вересня 2021 року та має завершитися 1 вересня 2022 року. Розглянемо з вами, що саме може бути задекларовано у спеціальній декларації. Тут варто звернути увагу, що декларуванню підлягають не доходи громадян, а належні їм активи. Тож, які активи можна задекларувати в рамках деклараційної кампанії із одноразового спеціального добровільного декларування активів фізичних осіб? Умови податкової амністії дозволяють задекларувати переважну частину будь-яких активів декларанта фізичної особи, за винятком окремих виключень, про які розповім пізніше, що належать декларанту на праві власності, в тому числі праві спільної часткової та спільної сумісної власності, і були одержані таким декларантом за рахунок доходів, що підлягали в момент їх нарахування або отримання оподаткуванню в Україні, та з яких не були сплачені або були сплачені не в повному обсязі податки або збори, або які не були своєчасно задекларовані. І таке порушення могло мати місце в будь-якому періоді до 1 січня 2021 року. До таких активів відносяться валютні цінності, банківські метали та кошти в національній та іноземній валюті, права грошової вимоги, в тому числі депозити, кошти, позичені третім особам за договорами позики. Ці права вимоги мають бути оформлені у письмовій формі з юридичною особою або нотаріально посвідчені в разі виникнення права вимоги до фізичної особи. Тут варто зауважити, що чинним законодавством не передбачено обов'язкової нотаріальної форми договору позики, укладеного між фізичними особами. Проте в цілях спеціального декларування право вимоги до фізичної особи, яке виникло за договором позики у простій письмовій формі, задекларувати не можна. Задеклароване може бути також і нерухоме майно, земельні ділянки, об'єкти житлової нерухомості, об'єкти незавершеного будівництва. Декларуванню підлягають також і транспортні засоби та інші самохідні машини і механізми. В декларації може бути зазначено і інше цінне рухоме майно, таке як предмети мистецтва та антикваріату, дорогоцінні метали, дорогоцінне каміння, ювелірні вироби та інше. Декларуванню підлягають частки у майні юридичних осіб або утвореннях без статусу юридичної особи, Інші корпоративні права, права на об'єкти інтелектуальної власності. Варто також звернути увагу на те, що чинне законодавство не визначає поняття частки паю у майні юридичної особи. Положення Цивільно-господарського кодексів України оперують лише поняттями майно, річ, корпоративні права. Тому можливі певні складнощі при декларуванні часток паїв у майні юридичних осіб як об'єкту цивільного обороту, який наразі не визначений чинним законодавством. Декларуванню підлягають також цінні папери або фінансові інструменти, що визначені законом, права на отримання дивідендів, процентів чи іншої аналогічної майнової вигоди без права власності на цінні папери, частки паї у майні юридичних осіб або в утвореннях без статусу юридичної особи. При цьому законодавством не визначено, що це за права майнової вигоди без права власності на цінний папір або частку. І нарешті декларуванню підлягають цінні активи фізичної особи, в тому числі майно, банківські метали, не розміщені на рахунках, пам'ятні банкноти та монети, майнові права, що належать декларанту, або з яких декларант має право отримувати доходи на підставі договору про управління майном і при цьому не сплачує власнику такого майна частку належного йому доходу. Звертаємо вашу увагу на те, що поняття майно, яке визначене Цивільним кодексом України, воно досить широке. Тому виникає запитання, яке ж саме майно мав на увазі законодавець в останньому пункті, про яке не було згадано раніше. Також виникають питання щодо можливості та безпечності декларування як активів банківських металів, які не розміщені на рахунках. Тож ми перелічили активи, які можуть бути задекларовані в рамках спеціального декларування. Як бачимо, законодавець частково відніс до переліку таких активів і ті, які не визначені як об'єкт цивільного обороту згідно чинного законодавства. Також можна зробити висновок, що закон не дає нам вичерпного переліку активів, які можуть бути задекларовані. Так само не передбачено обмежень за ретроспективними строками набуття активів у власність. Проте деякі висновки ми можемо зробити з останніх заяв представників Міністерства фінансів, які погрожують після завершення деклараційної кампанії перевірити доходів громадян із 95-го року. Тепер розглянемо, які активи не можна задекларувати в рамках одноразового спеціального добровільного декларування. Серед таких активів валютні цінності – це національна та іноземна валюта у готівковій формі. Також не можна задекларувати право грошової вимоги до фізичної особи за договором позики, який укладений в простій фізичній формі. Не підлягають декларуванню активи, які одержані або набуті декларантом внаслідок вчинення діяння, що містить ознаки кримінального правопорушення. Крім кримінальних правопорушень або інших порушень законодавства, що пов'язані із ухиленням від сплати податків, зборів, єдиного соціального внеску, порушеннями в сфері валютного законодавства та у сфері захисту економічної конкуренції, зокрема в частині концентрації без отримання дозволу. Також не можуть бути задекларовані активи, які належать декларанту, стосовно якого розпочато досудове розслідування або ж судове провадження щодо таких активів за ознаками ухилення від сплати податків, ЄСВ, службового підроблення, зокрема щодо документів податкової або фінансової звітності, митних декларацій, податкових накладних, первинних документів або іншої звітності, а також службової недбалості, зокрема в частині порушення вимог податкового, митного, валютного законодавства та іншого законодавства, контроль за дотриманням якого покладений на контролюючі органи. Не можуть бути задекларовані активи, які належать декларанту, стосовно якого відкрите судове провадження у вчиненні окремих кримінальних правопорушень, таких, наприклад, як реалізація майна, одержаного злочинним шляхом, фінансування тероризму та інших. Не підлягають декларуванню активи, які можуть бути стягнені як необґрунтовані в порядку, встановленому Цивільним процесуальним кодексом України. Також не декларуються активи, які знаходяться на рахунках у фінансових установах або розташовані на території країн, визнаних державою-агресором, або мають джерела походження з таких країн. Незважаючи на те, що перелік активів, які не можуть бути задекларовані, є вичерпним, проте специфічність законодавчої техніки Податкового кодексу може спричинити розширення цього переліку, що створює ризик для декларантів. Є також такі специфічні активи, які ніби не заборонені для декларування, проте на даний момент задекларувати їх все ж неможливо. Мова йде про криптоактиви. За деякими роз'ясненнями контролерів щодо аналізу норм Податкового кодексу України, вказані активи вже станом на даний момент можуть бути задекларовані в рамках спеціального добровільного декларування, як інші активи. Проте законодавство із даного предмету взагалі не сформоване. Відтак відсутнє і саме визначення поняття криптоактив та його ознаки. У розділі 11 одноразової спеціальної добровільної декларації, форма якої затверджена наказом Міністерства фінансів, є можливість зазначити інші активи як об'єкти декларування, проте відсутня можливість належним чином задекларувати криптоактиви в рамках податкової амністії, так само як і контролюючий орган в силу відсутності норм не зможе об'єктивно оцінити правильність заповнення полів декларації щодо вказаних активів. На сьогодні все. А в наступних наших випусках ми продовжимо говорити про інші цікаві аспекти податкової амністії.